Усім привіт! Сьогодні гуляємо по Чайнатаун. Буду показувати вам щось цікаве, може навіть з'їм щось смачненьке. І розкажу вам одну цікаву історію, яка трапилася з нашим земляком, який дуже сильно хотів переїхати до Лондона. Вчора я мав з ним зустріч. І багато цікавих фактів про людську психологію хочу розказати. Мене насправді дуже захопила ця історія. Тому гуляємо Чайнатаун і спілкуємося про цікаве. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді неодмінно зробіть це, щоб не прогавити жодне відео. Між іншим, знаєте, що мене ще дивує? Що Великобританія – це про фастфуд. Я знаю, що Німеччина те саме. Тобто ти йдеш вулицею, дев'яносто дев'ять відсотків закладів акцентують свою увагу на картоплі фрі, на бургерах і все в тому роді, все смажене, все неякісне. І мені трошечки це дивно, тому що я чим старшим стаю, тим більше я про здоровий спосіб життя. Тобто ти є то, що ти їси, по суті. І маючи такі кошти, маючи можливості, типу, для чого? Чому не харчуватися відносно здорово? Я не кажу абсолютно. Насправді, я би що з'їв смачненького, просто я не знаю, як мій європейський шлунок, кишечник зреагує на китайську їжу. Просто ніколи в житті не мав досвіду їсти щось по-справжньому китайське. До речі, можливо, ви знаєте щось абсолютно нейтральне, що мені е, з моїми українсько-європейськими вподобаннями могло би зайти. І якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарі, я однозначно це придбаю. Вчора мав зустріч з одним нашим земляком, я його ще з України знаю. І ми говорили про його переїзд сюди. Для чого я вам це розповідаю?
Для того, щоб сказати, що якщо людина щось захоче, вона реально це зробить. Тобто, я пам'ятаю, що коли чув про таку японську приказку, про те, що якщо жінка щось захоче, це про жінок було, якщо жінка захоче, то вона пройде крізь стіну. Або немає нічого потужнішого, ніж людина, яка щось насправді хоче. Він розказав мені, як усе своє свідоме життя він мріяв про те, що це має бути Лондон. Я запитав, типу, а чому не Німеччина, Швейцарія, Франція? Ні, це має бути Великобританія, однозначно. І просто його серце сюди тягне. Він надихається тут, він отримує неймовірне задоволення від перебування саме тут. Мене це вразило, тому що я не є настільки фанат Лондона, мені тут подобається, як ви знаєте, але жити, ну, напевно, що я б тут не жив, хоча я сюди буду приїжджати часто, як то кажуть, на каву. І він розказував, який він шлях неймовірний пройшов. Сильний шум, підемо трошки в той бік. Він розказував, який шлях він пройшов для того, щоб сюди потрапити. Тобто реально людина пройшла пекло, ризикувала, і зрештою через багато років в нього з'явилась можливість тут легалізуватися. Він вже на офіційній основі, має сім'ю, будує своє майбутнє тут і так далі. Просто я до чого веду, що якщо людина щось по-справжньому захоче, вона це зробить. Зі свого досвіду, зі свого життя я можу сказати про себе, що якщо я чогось в межах адекватності не маю, то це означає, що я цього просто по-справжньому не хочу. Хочу або хотів би, але я цього не хочу. Якщо ви захочете по-справжньому вивчити англійську мову, ви її вивчите. Якщо ви захочете по-справжньому кудись переїхати, ви туди переїдете. Якщо ви по-справжньому захочете, наприклад, бути успішним в тій чи іншій галузі, ви будете успішними. Це стовідсотковий факт. Це так працює. І я теж вже в своєму віці дійшов до того, що ми чогось не маємо в межах адекватності, я тут наголошую, тільки тому, що ми цього по-справжньому не хочемо. Бо якщо ми це хочемо по-справжньому, ми тоді докладаємо максимальних зусиль. Тоді оця, це бажання, воно настільки сильно нами керує, веде нас, що нічого не може стояти на заваді. Тому ставте ціль, по-справжньому захотіть це, як би це не звучало, і я думаю, що немає нічого неможливого. Наразі це все на сьогодні. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді неодмінно зробіть це. Там внизу є кнопочка, клацайте. Залишіть вподобайку, мені буде приємно. І зустрінемося у наступному влозі. Бувайте!